Сьогодні розглянемо посібник для дівчат «Як я дорослішаю». Це гарно проілюстрована книга на 48 сторінок, яка пояснить дівчатам, що саме відбувається з ними на етапі дорослішання. Я вважаю, що з цією книгою корисно познайомитися кожному. Ми всі чули про підлітковий вік, але далеко не всі розуміють, що саме чекатиме підлітків в цей період. Автор розглянув усі найважливіші теми: як працюють гормони, чому з'являються прищі і розтяжки, коли одягати перший бюстгальтер, питання особистої гігієни, волосся у нових місцях, що таке місячні прокладки і тампони, теми сексуальної грамотності, самооцінки, перепади настрою, зміна ваги, користь фізичної активності тощо. Також в кінці книги є невеличка інформація про дорослішання хлопців і те, що вони теж цим переймаються. Книга надзвичайно корисна, адже в ній все подано в простій зрозумілій формі, що є привабливим для читання. Тому, прочитавши дану книгу, дівчатам буде легше справлятися з труднощами, які можуть виникати в такий нелегкий підлітковий період. Замовити книгу можна в інстаграм на сторінці Znaykabook. Посилання в шапці профілю.